Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні я вам розкажу про одне з найнеймовірніших та найнебезпечніших природних явищ – торнадо. Я не лише розкажу про цей стрімкий вихор, а й покажу захоплюючий експеримент, створивши власне торнадо просто в пляшці. Торнадо – це атмосферне явище, що є стрімким вихором великої руйнівної сили, який виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота, захоплюючи пісок, воду тощо. Торнадо – руйнівне явище природи, є одним з найнебезпечніших у світі. Торнадо – найшвидший вітер на планеті. Руйнівні смерчі неможливо зупинити. І вони сіють хаос на своєму шляху, піднімаючи в повітря цілі конструкції, ламаючи будинки і кидаючи автомобілі. З усіх країн світу від цього явища природи найбільше страждають США. Торнадо можна не тільки побачити. Природне явище видає звуки, має колір та запах. Все це залежить від того, що увібрало в себе повітряні потоки. Торнадо рідко живе більше декількох годин і зароджується це явище у світлу пору доби. Найчастіше це відбувається під час грози або низькій хмарності. Швидкість руху торнадо доходить до 80 км на годину. Швидкість вітру усередині торнадо доходить до 1300 км на годину. Діаметр може різнитися. Розмір воронки залежить від місця, де виникло стихійне лихо. На суші діаметр може перевищувати кілька кілометрів. Над водою торнадо рідко доходить навіть до 40 метрів. Торнадо великої потужності може підняти у повітря автомобіль або навіть цілий будинок. Торнадо може зародитися майже у будь-якому місці на нашій планеті. Десь воно виникає частіше, а десь це рідкісне явище. В Україні також бувають торнадо, але зазвичай вони не такі руйнівні, як на Заході. Назва торнадо більш поширена в Америці. В інших країнах частіше це явище називають смерч. 17 жовтня 2020 року у місті Кропивницькому пройшов смерч, у результаті якого було зруйновано близько 200 будинків та декілька автомобілів. Які ж причини того, що на території України з'являються такі активні смерчі? А ці причини досить очевидні. Це глобальне потепління та зміна клімату на території України. Гідрометеорологічна служба зазвичай повідомляє про наближення стихійного лиха. Зрозуміти, що насувається небезпечне природне явище, можна самостійно за непрямими природними ознаками. А саме, посилення швидкості вітру, падіння атмосферного тиску, шквальна злива, наповзання грозового фронту.
При цьому горизонт затягнутий і видно, що далеко бушує стихія. Якщо смерч вже поруч, вам необхідно самостійно подбати про свою безпеку. При отриманні заздалегідь попередження щодо небезпеки необхідно увімкнути телевізор або радіоприймач. По ним може надійти важлива інформація. Запастись продуктами харчування тривалого зберігання, наприклад, консерви, мінеральна вода на 2-3 доби. Запастися автономними пожежобезпечними джерелами освітлення. По можливості звільнити балкон від пожежонебезпечних предметів. Якомога щільніше закрити двері та вікна. На вікна наклеїти смужки скотчу хрест-навхрест. Перейти з легких будівель в більш міцні, в підвали та взяти з собою воду, медикаменти та гроші. Якщо смерч застав вас в будівлі, то необхідно включити радіо та слухати інформацію від Державної служби надзвичайних ситуацій, щільно закрити всі вікна та вентиляційні отвори. Не забудьте також перекрити газ та вимкнути електроенергію. Відійдіть від вікон та займіть безпечне місце біля стін внутрішніх приміщень, в коридорі, у вбудованій міцній шафі, у ванній кімнаті, туалеті, коморі тощо. Але по можливості намагайтеся знаходитися в заглибленому укритті, погребі, підвалі тощо. Якщо смерч застав вас на відкритій місцевості, необхідно сховатись у будь-якому заглибленні, на дні дорожнього кювету, в ямі, в рові, в вузькому яру тощо. Ляжте щільно притулившись до землі та закрийте голову руками, одягом. При виборі місць для схову пам'ятайте та враховуйте можливість виникнення інтенсивних зливових опадів і великого граду одночасно з проходженням смерчу. Вода має безліч властивостей, і завдяки одній із них ми з вами можемо створити ілюзію торнадо. Для нашого експерименту нам знадобиться пляшка води, миючий засіб та для видовищності глітери або харчовий барвник, це вже за вашим бажанням. А тепер починайте обертати пляшку з водою за годинниковою стрілкою, і ви усередині побачите завивання, яке схоже на торнадо.
Ось такий торнадо ми можемо спостерігати. При скоєнні кругових рухів виникає вихор, подібний до торнадо. Обертання води навколо центру відбувається завдяки дії відцентрованої сили. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео та цікаві захоплюючі експерименти. На цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре!